Доброго дня! Вас вітає Favorit. Хочемо вам показати наш культиватор міжрядковий навісний. Це КРН 5,6 виконання, 9-секційний, 8-рядковий. Основні переваги культиватора — це у нас іде 140-й брус, сталі С55 низьколігована. По секції. Секція важить 50 кг. Основні переваги по секції — це в стульчику або ж в секції встановлені підшипники кочення, не втулки. По секції йде 14 гряділь і 16 полоса. По робочим органам самі кріплення виконані з чугуна високого тиску, відливаються під високим тиском, що забезпечує при встановленні робочих органів перпендикулярне розміщення їх відносно горизонту поля. Робочі органи виконані з 65-ї сталі. Це в нас в комплектації вони йдуть з рідкими, сухими і без добрив. Конкретно ця це з сухими добривами. Комплектується 270-ю стрілою 9 штук. Лапи бритви ліва-права, на крайніх і перша і остання секція комплектуємо по одній бритві. І також для добрив в комплекті йдуть долота з раструбами і всередині банок лежать тукопроводи для того, щоб ви могли вносити добрива. Добрива вносяться напряму через редуктора. Редуктора налаштовуються по нормі висіва, таблички, книжки, все йде. Він йде в навісному виконанні, в комплекті також йде транспортний пристрій, він встановлюється позаду і спереду виносна сниця до трактора. І нагадуємо ще раз, що до культиватора йде саме два колеса, не чотири, то що дуже часто запитання, де ще два колеса. Тобто на цей культиватор, на всі навісні міжрядкові культиватори йде всього два опорних колеса. Тому звертайтеся на завод «Favorit» за ось цим культиватором.